Українська мова, урок 19. Тема нашого уроку – узагальнення вивченого про частини мови. Розгортаємо робочий зошит і запишемо число «Класна робота». Сьогодні у нас 23 травня. Класна робота. Отже, відступіть два рядочки від попередньої роботи і записуємо 23 травня. Класна робота. Записали. Налаштуємося на урок за допомогою афірмацій. Повторюємо разом з диктором.
Повторюю все легко й швидко. Такий урок мене лиш тішить.
Сьогодні ми повторюємо вивчене про частини мови. Розглянемо схему частини мови. Заповнимо пропуски. Частини мови є самостійні, а є які?
Службові.
Службові. Дописали. Службові. Так. Самостійні частини мови є незмінна частина мови прислівник, а от іменник, прикметник, числівник і займенник з дієсловом – це які?
Змінна. Змінна. Змінна.
Це змінні частини. Так, напишемо. Отже, змінні. Ще раз, назвіть самостійні частини мови. Мирослава, це
Іменник, прикметник, Займенник, дієслово, прислівник.
І прислівник. Добре. Що ви пам'ятаєте про іменник? Діти, якщо забули, розгортайте, у вас є підказочка на сторінці 84. Отже, що ви пам'ятаєте про іменник? Що означає іменник?
Можна я?
Можна, Ліза, будь ласка, що означає іменник? Що означає?
Іменник – це самостійна частина мови, що означає предмет і відповідає на питання хто що.
Добре. Так, що ви пам'ятаєте про прикметник? Що означає прикметник, Матвій? Ознаку.
Прикметник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання яке, які, як.
Почекай, Так, правильно ти сказав запитання. А що означає прикметник? Ознаку предмета. Ознаку предмета. Повтори, будь ласка.
Ознаку предмету.
Так. І ми пам'ятаємо, що прикметник пов'язаний з іменником дуже тісно, так? В якому роді іменник, в такому роді і прикметник. В якому числі вжито іменник, в такому вжито і прикметник, який з ним пов'язаний. Так само і про що? Про що ми можемо так само сказати? Відмінок так само ми визначаємо за іменником. Так, що ви пам'ятаєте про числівник? Що означає числівник, Аня Марченко? Кількість або порядок
Аня.
Кількість або порядок слів.
під час лічби. Так. На які питання відповідає числівник?
Скільки, котрий, котра.
Скільки або котрий. Да? Якщо кількість, то скільки. Якщо порядок при лічбі, то котрий. Котрий по порядку. Так. Що ви пам'ятаєте про займенники? Вказують на предмети, ознаки, але не називають їх. На які питання займенники відповідають? Ліза, на які питання відповідають займенники?
Займенник відповідає на питання Як, де, коли.
Займенник. Ти нічого з прислівником не плутаєш?
Іноді я так путаю.
Якщо замість іменника, то тоді на питання хто, що. Якщо замінюють ознаку замість прикметника, то будуть відповідати на питання прикметника який.
Хто, чий, який, скільки.
Так, а якщо замість числівника, то будуть відповідати на питання скільки.
А ще
Дієслово, будь ласка, переходимо до дієслова. Що означає дієслово, Кирил Німенко? Дію. Кириле?
Дію, що
Дію чого дієслово означає? Предмета. Дію предмета. І відповідає на питання,
що зробив, що зробить.
що робити, що зробити, що робитиме та подібні. Ті питання, які пов'язані з дією. Отже, Кирило Німенко, що означає дієслово?
Означає дію предмета.
Запам'ятав? Так, дію предмета, тобто, що робить предмет. Рухаємося далі. Прислівник у нас незмінна частина мови. Але що означає прислівник? Давайте пригадаємо. Діти, ще раз нагадую, сторінка 84. У вас є підказка. Що означає прислівник? Людмила Стамбулчик, будь ласка.
Прислівник означає
Ознаку дії, її час,
Прислівник означає ознаку дії, її час, напрямок тощо.
напрямок, місце тощо. Так, пам'ятаєте? Взимку, вночі,
Весело, весело,
зверху, так, зверху, знизу, вранці, як весело і так далі. Так, питання, на які питання відповідає? Як,
як, коли, куди.
де, так. Добре, розібралися з самостійними частинами мови. Пригадаємо, які у нас частини мови належать до службових. Нагадає нам Стася. Стася, які у нас є службові частини мови? Це Прийменники, сполук,
Прийменник, сполучник,
частка.
частка.
А вигук він сам по собі, навіть до частин мови службових ми його не відносимо. Так, і ці частини мови службові <clears throat> для чогось служать, так? Вони поєднують слова між собою в реченні. <clears throat> Добре. Якщо забули, сторінка 84, повторіть. А ми рухаємося з вами далі. Вправа п'ята. Запишіть в своїх робочих зошитах посередині. Вправа п'ята. Вправа 5. Що нам треба зробити? Прочитай і спиши текст, заповнивши пропуски і знявши риски. Отже, 5 хвилин на те, щоб ви самостійно прочитали і записали цей текст, заповнюючи пропуски, і де там треба, пишете разом чи окремо, там, де риски стоять. А потім ми перевіримо. Час пішов, 5 хвилин на виконання цієї роботи.
Все прошло время.
І так, хто вже готовий? Час вийшов. Так, бачу, Аня вже записала весь текст, так? Три руки. Так, даю додатково ще хвилиночку, дописують дехто. Щоб не сидіти без діла, подивіться, тут є ще завдання «Надпиши частини мови в другому реченні». Ось хто написав, той може подумати над частинами мови в другому реченні. Інші дописують. А хто у нас ще пише?
Я дописую останнє речення.
Це зрозуміло. Хто ще пише, скажіть, щоб я орієнтувалася. Так, Кирило ще пише.
Я ще пишу.
Добре. Добре, тоді ще хвилиночка. До речі, поруч з текстом ви бачите і картину Катерини Василівни Білокур.
Я написав.
Я теж.
Що ж, починаємо перевіряти тоді. І так, Катерина Василівна Білокур – талановита українська художниця. Українська вставляємо букву. Матвій?
І.
Є. Перевіряємо. Вона не вчилася. Як пишемо не вчилася, Ліза?
Окремо.
Окремо.
Так, Мирослава прокоментувала, не вчилася окремо. Художній пишемо окремо.
Окремо.
На екрані нічого писати не треба. Жінка мала природний талант, зображені на її
Окремо.
окремо. Картинах квіти сприймаються
Який знак?
знак м'якшення як живі
Як живі окремо.
окремо. Добре, перевірили. Тепер шукаємо друге речення і надпишемо частини мови. І так, друге речення. Вона не вчилась і так далі. Вона – це Софія, вона – це
Вона це підмет.
частини мови, а не частини речення.
А, це
Іменник, прикметник, займенник, дієслово. Що це вона?
займенник.
Займенник підписали, займенник, коротко підписуйте. Так, ось так. Не. Що таке не?
Сполучник.
Частка. Ні, це не сполучник. Що він тут сполучає?
Частка.
Це якби два слова між собою поєднав, тоді так. А це частка. Вчилася.
Слово.
Софія.
Вчилася. Дієслово.
Так. В художній. Що таке в?
В
Частка.
Ні, це не частка. Це прийменник.
прийменник.
При іменнику, прийменник. Художній. Який?
Прикметник.
Прикметник. Так, отут, щоб не зливались у нас, давайте якось прикм скорочено дописуємо. Художній школі. Школа – це що? Софія коментує?
Це іменник.
Це іменник.
Є. Підписав. Дуже добре. І так, ще раз пригадаємо самостійні частини мови. Це іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово і прислівник. І службові прийменник, сполучник, частка та ще і вигук є у нас, як окрема вже група. Розгадаймо кросворд, мовний кросворд. І так, ось ви бачите перед собою, трішки зменшу. Дивимося. Один. Один у нас іде по вертикалі, зверху вниз, так? На відміну від тварин і птахів, має лише одну кінцівку. Що у нас має зачин, основну частину і кінцівку? Це що? Це мовний. Діти, про що це? Зачин, основна частина і кінцівка. Це що? Це текст. Пишемо текст. Там, де один. Два. Кличний відмінок у реченні. Що це? Кличний відмінок у реченні. Ну, коли ми кличемо когось, це звертання, так.
Звертання.
Звертання. Далі. Самостійна частина мови, назва якої не має суфікса «ник». Це у нас третє. Дивіться, підставте.
Дієслово.
Дієслово.
Так, це дієслово.
Кафе, де відпочиває префікс «с». Це кафе «Птах».
Птах, так. Ну, хоч щось пам'ятаємо, вже тішить. Кафе птах. П'яте. Зміна звуків у слові, що відбувається зі зміною форми. Як називається це, коли звуки змінюються? Що це таке? Це
Персоніфікація.
Ні, це чергування. Причому тут персоніфікація? Звуки чергуються. В одному слові такий, а коли змінили форму цього слова, став інший. О, Е змінюється. Це чергування. Це чергування. Є. Далі те саме, що і персоніфікація. Шосте. Те саме, що і персоніфікація. Це уосо,
Свиня.
уособлення, так. Так, прошу нічого не писати, бо я і так намагаюся рівненько писати, але воно щось у мене дуже коряво виходить. Сьоме. Частина мови, що обслуговує будь-які слова й речення. Сьоме. Ліза, прибери. Дивіться, на С починається. Це обслуговує, тобто служе. Що це за частина мови? Вона вже службова.
Службова.
Ну, службова, але що це за частина мови?
Службова.
На С починає.
Самостійно.
Не почула.
Самостійно.
Це сполучник. І дев'яте. Самостійна, незмінна частина мови.
А восьме?
Самостійна, незмінна. Ага, восьме, восьме, так, да, вибачте.
А восьме?
Її вимагають сполучники а, але, про те, що. Це що ставимо перед а, але, що, кома.
Кома. Кома.
Кома.
І самостійна незмінна частина мови – це в таблицю подивіться на початку уроку.
Прислівник.
Це прислівник. Це прислівник. Дописали.
Так.
Ось так. І так, я зупиняюся на невеличку перерву. Так.